Вітаю, друзі! У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році англійцем Гербертом Лоренсом був написаний роман. І цей роман понад тридцять років не допускався до друку. І як ви думаєте, чому? Так, через жорстку цензуру, бо там дуже багато еротики, а саме в усій повноті розквітає жіноча, саме жіноча тілесність і, о Боже, право жінки на задоволення. Ну а трохи раніше у Відні Зігмунд Шоломо Фрейд досліджує істерію як реакцію на репресію лібідо. Клінічний перебіг цього розладу е, нагадує хіба що процес екзорцизму, адже прагнення перемогти природу часто дає зворотній ефект, і натомість потяг людини до життя в усіх сенсах наповнює її існування високим смислом. Ну і не секрет, що здатність любити – це один із показників психічного здоров'я. І от роман Лоуренса «Коханець леді Чаттерлей» стає своєрідним знаменням розкріпачення обмежувальних установок і світоглядних принципів відносно жінки, відносно її тілесності. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році французьким режисером Марком Алегре знімається фільм за мотивами даної книги, але знову, знову клята цензура вирізає пікантні сцени. Ну, такі реалії минулого століття, і фільм «Коханець леді Чаттерлей» втрачає свій шарм, свою первозданність. Були ще спроби знімати фільми за мотивами даного твору, але вони не, не досить вдалі. А от нещодавно за твір «Коханець леді Чаттерлей» береться Лаура де Клермон Тоннер, також француженка, і одноіменний фільм побачив світ у минулому році, у дві тисячі двадцять другому році. Кінопродукт вийшов не те, що вдалим, а неймовірно прекрасним, а еротичні сцени, попри відвертість, сповнені духовності, витонченої краси і цноти, істина, природа людини, ця оголеність, танець під дощем, е, така от природність, а не штучність, відвертість, щирість на фоні лісу. А ліс – це символ прихованих імпульсів, прагнень, якихось витіснених бажань. І це все причудово, гра кольору, там сіро-зелені відтінки, це ще більше надає природності. І головна героїня, зараз коротко про сюжет, не буду спойлити, а буквально декілька слів. Героїня Коні, вона ж Констанція, це донька лондонського художника, і от вона одружується з багатим аристократом Кліфордом Чаттерлеєм.
Дуже кохає свого чоловіка і чекає на повернення його з війни, але так сталося, що повертається він до неї прикутим до інвалідного візка, ну і до того ж він не може через важке поранення, не може зачати дитину, і взагалі він не може повноцінно кохати свою жінку. Коні піклується про свого чоловіка, як може, вона проводить з ним дуже багато часу, допомагає йому писати книгу, він займається письменницькою діяльністю, окрім того, він свою енергію інвестує ще в бізнес. І от вона допомагає йому, чим може, завжди старається бути поряд, завжди його підтримує. Але згодом розуміє, що її живі потреби, базові потреби, не просто знехтувані, до них, до них чоловік ставиться зневажливо, він об'єктивує свою дружину. І отут у героїні два шляхи: або ж заіржавіти, зачерствіти, вбити в собі поклик кохати і бути коханою, і натомість стати пліткаркою і ненависницею всього живого. Ну, або ж іти за своїм покликом, і Коні обирає життя, життя в повному сенсі цього слова. І щодо жіночого тіла, то століттями його контролювали і контролюють ще й досі. І, звісно, це спотворює, це спотворює ставлення жінки до себе самої. Ще й досі існують стереотипи відносно так званої порядності. І на цьому базується жіноча мізогенія, ненависть жінки до жінки. Гірше, коли осуд звучить із чоловічих вуст. От пригадаємо інцидент, що відбувся нещодавно, коли так звані герої запросили дівчат до себе, там запропонували їм випити, ну і потім познущалися, виклали в соцмережі якісь там кадри, де ці дівчата були в, на підпитку. Ну, це бридко, але все ж таки це соціальне явище, яке продиктоване патріархальним суспільством, коли тіло жінки об'єктивується. Ну і церква до цього також доклала руку, нав'язуючи якісь стереотипи домашнього укладу. Ну, але, як би там не було, будь-що соціальне базується, ну, звісно ж, на індивідуальному, тому я хочу сказати декілька слів про ті захисні механізми, які спотворюють часто реальність.
Ці механізми, механізми психіки, з одного боку, вони допомагають людині пережити якісь неприємні події власного життя, допомагають зберегти самоповагу, а з іншого боку, вони мають згубний вплив на життя. І от серед таких механізмів можна виділити досить такий розповсюджений, як проекція, коли в чужому оці порошинка бачиться, ну а в своєму колоди не видно, або ж проективна ідентифікація, коли комусь навіюється модель поведінки, ну, чи якась осудна характеристика, доти навіюється, поки людина не прийме це, не присвоє і не почне діяти відносно цієї нав'язаної кимось схеми, поки не почне виправдовувати очікування відносно себе. І я знаю приклади, коли батьки запевняють свою дитину в тому, що з нею щось не так, і згоду це не так реалізується. Це іноді називають пророцтвом, яке саме справджується, самоорганізованим пророцтвом. Але в основі такий механізм, як проєктивна ідентифікація. Ну, в минулому столітті можна було почути від батьків, котрі переживали, щоб з донькою було все добре, говорили їй там, що ти принесеш дитину в подолі. Ну, вони усвідомлювали, наскільки це жорстоко по відношенню до доньки і недопустимо. Ну, існує ще такий проєктивний захисний механізм, як реактивне утворення. Наприклад, наприклад, коли людина, яку тривожить власний сексуальний потяг, може стати непохитним борцем за цноту і в кожній другій особі бачити, бачити хіть, хтивість. Ну, або ще такий механізм, як регресія, пригнічення почуттів, бажань, прагнень, коли людину відкидає до якихось примітивних форм поведінки, бо є страх сорому, страх отримати якусь невдачу. І от я думала, що Кліфорду саме це властиво, але потім зрозуміла, що там все-таки природа його поведінки в іншому. Сьогодні не про це. І от однією із цікавих персонажок фільму є доглядачка Кліфорда. Я спершу подумала, що вона буде засуджувати Коні, перешкоджати їй, але вона так красиво себе поводить. Вона настільки глибоко співчуває цій молодій жінці, і таким чином вона немов би її і десь там благословляє на нове життя, взагалі, взагалі на життя. І оцей момент є таким переломним Переломним, скажімо так, вибачте за тавтологію, моментом у суспільній свідомості, за яким згодом слідує розкріпачення жінки, розкріпачення від тоталітарних догм і стереотипів. І от посилання на це кіно я розміщую в інфобоксі, і варто відмітити бездоганну гру акторів. Книгу ще не прочитала, але я її замовила і прочитаю найближчим часом. До речі, є переклад українською, і над палітуркою також постаралися. Книга оформлена з витонченим смаком і е, із психоаналітичною символікою. Отже, якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. І зустрінемось. На все добре!